Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і це відео буде про те, як ми будемо встановлювати молдинги в нашій е, залі, а саме прикрашати стіну, яка знаходиться поза телевізором. Ось такий набор Міша придбав в Костко, досить недорого і е, розміри, кому цікаво. Взагалі ця штука використовується для шумоізоляції, але нам дуже хочеться е, типу щось такого. І ми вже її приміряли вчора, подивилися, як воно виглядає. По факту це такі дерев'яшки, які причеплені до такі як фетр плотний чорний. І е, ось оце, якщо побачите, оце воно половинка лише цілої штуки. Вона розкладається і тоді буде вдвічі довше. В комплекті йшла така інструкція, в якій говориться, що ось це нам знадобиться, але по факту нам потрібно було купити adhesive spray. І ми вирішили, що поки що ось цією штукою ми не будемо користуватися, ми не будемо приклеювати ось ці крайні. Подивимося, як воно виглядає, а потім, якщо все-таки ми зрозуміємо, що ні, воно потрібно, ми це зробимо трошки пізніше. По факту, да, ви бачили оцю половинку, вона розкладається, буде ось така, і їх всього дві. Ось так воно виглядає. Рівень нам не потрібен, тому що ми будемо клеїти прямо під стелю. І ось, да, воно потрібно лише для цих крайніх. Сьогодні ми сходили в магазин в Home Depot і придбали ось таку апаратуру. Нарешті в нас є тепер <laughs> шуруповерт і дрель в одному ліце. Такий набор в нього ще був такий, це зарядка, да? Для акумулятора.
Да.
А, такий набір, він досить недорого коштував.
Восемь долларов.
І, ну, рівень, але це на майбутнє, зараз він нам не потрібний буде. Обрали такий спрей, на нього будемо клеїти, я так розумію, саму нашу дерев'яшку, а потім вже присверлювати до стіни. Так, це буде наше до.
Типа вот, типа такого хочу.
Хорошо. Как я использую спрей. И ты, когда прикладешь, я его буду потом держать.
Ну, я тоже буду это делать без скотча. Ну, без всего.
Ну, я обрежу, в смысле, это не сложно.
Не, я просто надо быстренько сразу как-то две верхние пересверлить.
Короче, где-то вот здесь вот.
То есть, если я вижу примерно метки, то я делаю вот так. Ага.
И тут, ага, получается неправильно посчитал.
Да.
Значит, больше будет. Значит, типа вот так вот делаю. Ну смотри, она вот так ровно издалека.
Очень хорошо, да. Она параллельно вот этой стенке смотрит.
Параллельно, да? Хорошо.
План такий. Ми тільки но відміряли дистанцію від розетки, тому що вона внизу, і від неї буде п'ять сантиметрів відстань. А вгорі просто воно буде перпендикулярно стелі, тому там міряти, в принципі, не потрібно. А, зараз ми глянемо, як взагалі цей спрей працює, чи він буде липкий. А, якщо буде липкий, то Міша одягне перчатки. І ми о, будемо його наносити на балконі.
В любом случае, этой химии я не смогу ее держать.
Зараз, коротше, да, подивимося, що це воно взагалі ще. Якісь відосики на ютубі, як воно взагалі працює. І потім будемо Барсу ховати в іншу кімнату і на балконі наносити цей спрей.
Смотри.
Да, да, да. Все, все супер, я держу. Видишь, какой ты у меня молодец с этим аппаратом.
В смысле, ну,
А то сейчас бы отверткой, что бы ты делал?
что ты делаешь? Не тяни его внизу, ты вот так можешь его петельку. Что делаешь? Что ты хочешь делать?
Отодвигай его, ты сейчас будешь...
А как мы замер будем делать?
А, точно, замеры. Ми зробили найголовніше, ми їх прикрутили. І, е, да, ми знаємо, у нас тут відступ, ми вирішили все-таки їх е, рівняти під стелю, тому що внизу ми зробимо просто довжелезний ті ві-стенд. Ем, ну, знайти його в магазині дуже складно, скоріш за все, ми взагалі самі зробимо, але коли це буде, як воно буде, ще не знаємо. Поки ми ще над цим думаємо. Ну, взагалі, виглядає класно, мені подобається. А, у нас є оці дерев'яшки, якими потрібно б закінчувати е, края, а саме ось оці чорні полоски. Але для них потрібен оцей клей а, строїтельний, біленький. І ми його поки не купляли. Вирішили, що ми спробуємо так, а потім подивимося, поживемо. Якщо не захочеться, не, не сподобається, захочемо ці полоски, додамо їх трохи пізніше. От такий план. І останній елемент – це заклеїти ці шурупики такими наклеїчками зверху, щоб воно не блистіло, тому що ось так видно ці шурупики.
А, а наклеїчки, вони такого ж самого матеріалу, як ось оцей фетр, чи як воно там називається. І тоді воно закриється, його взагалі їх навіть не, ну, не буде видно. Хоча і так здалеку, ну, їх взагалі не видно. Ну, що скажу, на мій погляд, воно дуже гарно підкреслює висоту стелі. Не знаю, вживу воно, звісно, виглядає по-іншому, ніж зараз через камеру я вам показую. Але мені дуже подобається. Ось так виглядає з цією наліпкою, а ось так без. Ось такий результат у нас вийшов. По факту, ця вся красота коштувала нам менше сотні, десь около вісімдесят-дев'яносто доларів. Самі рейки, ось оці дерев'яні чи молди, вони коштували сімдесят доларів, правильно?
Да, без так.
Без таксів в Костка. А, ідея них взагалі можна поєднати їх, поставити разом. І ще є рейки, які по центру. Ми їх зробимо. Ми все-таки вирішили, що, мабуть, ми їх додамо, бо з ними виглядає воно набагато симпатичніше, але ми це зробимо трошки пізніше. І ось такий ось результат у нас вийшов. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і па-па! До наступного відео!